Всім доброго здоров'я. Хочу зробити такий комплексний огляд на отакі от аксесуари до грилю, мангалу чи до печі, можливо, котрі ми маємо нашого виробництва. Ну, перше, найчастіше питання, котре задають, а як ми будемо вичищати з вашого мангалу золу? Ну, отакий пропонуємо совочок з коротенькою ручкою. Так от він має отакий нахил, він широченний такий. І ви цим совочком дуже отак от зручно, ну, з цього мангалу, чи там з цього, з великого, чи ще з якогось іншого, того, котрий у вас є, не нашого виробництва, це не має значення. Доволі зручно все це діло вигрібаєте. Варіант 1. Другий варіант. Якщо у вас, можливо, камін, там, де потрібно трохи далі туди залазити, або італійська піч кам'яна, там, чи ще якась, пропонуємо отакий совок. Він такий довгий, більш горизонтальний. Ви ним можете залізти туди подалі в пічку і звідти все це діло повибирати, котре там не має бути. Третій варіант совка — це от такий от вертикальний совок. Вертикальний совок зроблений, щоб було зручненько вигрібати із всяких печок для казанів, там, можливо, тандирів, ну чи ще якихось таких от виробів, котрі мають таку вертикальну загрузку. Тобто до печі, до казана зручно, він довгий, клац, туди забрав, ну навіть можна з підлоги ним підмітати, точніше <laughs> збирати віником, ну але це вже за бажанням. Так, це що стосовно совків. Далі. Віник. Ну, такий от віник. Це для вичищання, якщо хтось хоче, вже там зовсім так, щоб чистенько було з печі, чи звідки, де можна це все діло вимести. О, така от мітла. Далі. Ага, кочерга. Кочерга. Ну, кочерга класична, там щось підправити, якось там дрова перекинуть. Така кочерга, ручка, ну, ручка скрізь однакова. От, тут в кінці вона така трохи має, ну, пласку форму, для того, щоб можна було якось там золу підправити, чи не золу, а вугілля. Так, кочерга. Ну і щіпчики. Щіпчики це також більше для камінів використовуються, ну, але там, не знаю, кому як більше до вподоби. Отакі щіпчики також є в наявності. Куди це все складувати? Варіантів три. Один варіант — це настінний отакий вішак, ви його там прикрутили там, де вам зручно, на три предмета основних. Ну, наприклад, той самий совок, там щіпчики і кочерга. Ну, совок і кочерга майже завжди, і, можливо, там іще щось. І ще щось один. Це один варіант. Інший варіант — це отакий вішак, котрий можна поставити на підлогу.
От. Він вішак на 4 предмети. Ну, сюди вже все влазить. Щіпчики, віник, совок, мітла, тобто 4 штуки сюди. І є ще третій варіант, зараз немає його під рукою. Третій варіант — це також на 4 предмети вішак, він П-образний такий. П-образний, ну це якщо вам під стіночку ближче потрібно поставити, то тут по колу воно висить, а там воно так в рядочок все висить, але в суті від того не міняється. Тому звертайтеся, будь ласка, проспект Слобожанський, 35, місто Дніпро, або на сайті на нашому Tzar Grill. Контакти я лишу під відео. Звертайтеся, будемо раді вас бачити. Всього доброго, до побачення.